Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер та проєктний менеджер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Даніл Мартинов, випускник курсу Affiliate Manager, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Даніл, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю в арбітражній компанії, яка займається SEO-трафіком. Робимо сайти і через Google пошук шукаємо клієнтів для наших партнерів.
Супер. А як саме називається твоя позиція?
Моя позиція в компанії називається Affiliate Manager.
Чудово. А скажи, будь ласка, скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту першого працевлаштування?
Я працевлаштувався ще на середині курсу. Пройшло трохи більше місяця, і мене вже взяли на роботу.
Тобто ти вже почав активний пошук в той період, правильно?
Так, я вже поняв, що я, в принципі, готовий і можна шукати.
Даніл, скажи, будь ласка, ким працював до цієї професії, до IT і чому вирішив перейти?
До цієї професії я працював вже у IT, а до IT я працював менеджером з ремонту самокатів електричних. По типу, як Bolt стоять по місту, Bike Now, саме такі я ремонтував руками.
Зрозуміло. А на якій позиції ти працював?
Інженер-механік
Інженер-механік і вирішив стати affiliate-менеджером.
в IT.
А чому саме ця професія?
Так. Я до affiliate-менеджера вже працював в IT. Я працював в компанії на вакансії технічної підтримки.
Угу. І якби вирішив підвищити свій скіл, я так розумію, розвивав.
Так, я зрозумів, що affiliate менеджер – це також про спілкування з людьми, про комунікацію. Думаю, це класний перехід саме в арбітраж, в маркетинг, тому обрав для себе affiliate менеджер.
Зрозуміло. Дякую. Даніл, а під час навчання що для тебе було найскладніше?
В принципі, все навчання було для мене нескладним, зрозумілим, тому, напевно, мене і взяли от так швидко на роботу. Все йшло досить легко і гладко.
Чудово. Ну, це взагалі прекрасно, знаєш, коли обираєш той напрямок, який тобі подобається, і те, що в тебе потім виходить. Даніл, давай поговоримо детальніше про твоє працевлаштування. Як ми вже говорили, ти знайшов роботу ще під час курсу. Розкажи, будь ласка, скільки ти відправив резюме, там, відгуків на вакансії, скільки було етапів співбесід?
Думаю, мені дуже пощастило в цьому плані. Я надіслав всього приблизно 5 своїх резюме на різні вакансії. З 5 двоє запросили мене на співбесіду, і з першого разу мене взяли на роботу.
Чудово. Давай детальніше поговоримо про компанію, де ти зараз працюєш. Скільки було етапів співбесіди?
Етапів співбесіди було 2. Спочатку з рекрутером, потім вже з керівником відділу.
Що запитували?
Багато питали про попередній досвід, хто я, чим займаюсь, чим цікавлюсь. Певно, щоб подивитися, як я спілкуюся, як я себе поводжу, бо у affiliate-менеджера це дуже важливо, саме спілкування. Ну і ключові параметри про KPI, CPA, CPC і так далі. Важливо було знати з чим ми працюємо. Їм треба було знати, чи розуміюсь я на цих ключових абревіатурах чи ні.
Даніл, чи потрібна була англійська тобі на співбесіді і зараз в роботі?
Так, англійська дуже важлива. Я в основному спілкуюся з партнерами на англійській, хоч і в чатах, але для прийому на роботу англійська обов'язково. Перевірки не було, просто я сказав, що я маю досвід спілкування на англійській, і тому прям мене не перевіряли, ніяких тестів, ніяких спікінгів не було. Для мене було достатньо просто, що я в чатах мав досвід спілкування англійською. І якби в мене був вищий рівень англійської, то я міг би розраховувати на вищу заробітну платню. Це вже інші суми, інші вакансії.
Зрозуміло. Якщо не секрет, який в тебе рівень англійської мови?
У мене приблизно B1, можливо, B2. Ну, скоріше B1.
Угу. Зрозуміло, дякую. Даніл, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для успіху в IT-сфері?
Комунікація. Спілкування з людьми, щоб знайти спільну мову з партнерами, з колегами. Тобто важливо завжди спілкуватися, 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 знаходити про що проговорити у вільний час, там, навіть за чашкою кави з колегами треба постійно підтримувати такий меч, контакт. Тому я вважаю, що комунікація – це саме перше і саме важливе. А всьому іншому можна навчитися.
Що тобі найбільше подобається в IT-сфері? От яке твоє істинне чому, що ти змінив сферу?
Для мене важливо те, що я став значно більше заробляти. Тобто, все ж таки в IT-сфері більші гроші, ніж в звичайній роботі, на жаль. Зараз я працюю за гібридним графіком, тобто я хочу вдома, хочу поїхав в офіс, хочу десь в кав'ярні працюю і зовсім не прив'язаний до місця роботи. Це дуже зручно. Там мені треба піти по справам, я кажу на роботі, що я пішов по справам і ні у кого немає ніяких питань.
Угу. Тобто ти сам обираєш час, коли працювати, вірно розумію?
Є обов'язкові зазвони, міти, коли я повинен бути присутній. А так, в цілому, протягом доби я просто повинен виконувати свою роботу.
Тобто, по факту, вищі заробітні плати, вільний графік роботи або там комбінований мікс – це те, що якраз і вабить тих людей, які хочуть змінювати професію.
Так. Так. Саме це і є самим великим плюсом.
Даніл, як ти бачиш свій розвиток в даній сфері?
Насправді розвиток нескінченний, я вважаю. Зараз я всередині компанії, всередині своєї команди невеличкої. Можна стати в подальшому тімлідом, а після цього вже що захочеться. Особисто для себе я вирішив, що зараз я працюю на своїй посаді, набуваю досвід, потім я хочу бути тімлідом, а після тімліда, можливо, вже можна і своє щось спробувати.
100%. І нехай це в тебе реалізується. Що можеш порекомендувати людям, які вагаються переходити в IT-сферу чи ні?
Як тут можна вагатися, треба обирати і переходити. Тут класно, тут чудові люди, в багатьох командах, компаніях, молоді колективи. Спілкуєшся, бачиш нові думки, нові ідеї.
Чудово, дякую. І на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT-сфері?
Сама головна порада – це не зволікати з пошуком роботи. Тобто починаєте вчитися, вчитеся, пройшли якийсь етап, перезібрали своє резюме, починаєте надсилати і обов'язково знайдете роботу в такому випадку. А ще дуже важливо вчити англійську, тому що англійська – це шлях до іншого рівня, до інших зарплат, до іншого рівня життя.
Чудово. Даніл, дуже тобі дякую за інтерв'ю, дякую за твої поради, які ти надав нашим студентам. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках.